Красота. Зима. Доброго раночку, моя сніжна королева. Воно наче зима, наче сніжок, наче красиво, але є одне але. З 1 лютого, а сьогодні вже 4, ночі випадає сніжок, потім днем у нас плюсова температура, воно все тає, на вулиці грязь, потім ввечері все замерзає, і ночі випадає сніжок, і днем потім тає. І отакий от кругооборот говна в природі. Ця машина за останні 3 дні милась частіше, ніж за останні півроку. На дорогах слякоть, посипана піском, за це ми, звісно, дякуємо комунальникам, що пісок, сіль, воно нічого там не замерзає, це все класно. Але на дорозі каша, у дворах грязь і їздим, що бомжі, коротше. Ну а що робить? І миємося, я миюсь іноді по 2 рази в день, і ти помив машину 20-30 кілометрів, і вона така сама, як і була. Ну нічого страшного. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дніпро на зв'язі. Це канал про таксі, о таксі в місті Дніпро. Сьогодні 4 лютого, субота. Виїжджаємо на охоту. Так, обнулились. На годиннику 9:25. І подивимося, що сьогоднішня субота нам принесе. Тому що цей тиждень, м'яко кажучи, був не альо. Понеділок нормальний, п'ятниця нормальна, а вівторок, середа, четверг були у мене, по крайній мірі, взагалі були дуже і дуже глухі, дуже так все з роботою було поганенько. В середу я взагалі попрацював півдня, психанув і поїхав додому. Ага. Отаке також буває, не часто, але буває. Так, включаю уклончик. Включаю уклончик, фільтр утриманчик. Коефіцієнтів, звісно, що ніяких немає. Будемо возити голий тариф. Включаю убірок. Сьогодні по Уберу є промка з 6 до 10 години, 6 замовлень, 300 гривень. Подивимося, може виконую, може ні. Думаю, що виконую. Думаю попрацювати якраз години до 10, якщо мене вистачить, зробити промку і поїхати додому. А як воно там буде, не знаю. І включаємо опті. І ще планую, можливо, сьогодні покатати і болта. От уже там в часа 2 дня його включати, тому що успішної роботи.
Вітаємо! Успішної роботи!
Тому що як не крути, як не верти, ну активність треба підіймати. Вона у мене зараз 14% і треба її підняти, ну хоча б до 25%. До 9 лютого треба підняти, тому що з 9 лютого мінімальний процент активності повинен бути 20%, щоб не заблокували аккаунт. Ну вони заблокують аккаунт і певно, що там на день, на два чи на скільки вони блокують. Це моя буде перша блокіровка, якщо мене заблокують.
Вот, потім розблокують, але все одно. Я болт хоч останнім часом і вожу дуже-дуже мало, я його включаю прямо вже в крайніх випадках, але нехай буде. Але нехай буде. Тобто, як агрегатор хай буде. Часи зараз такі різні, можливо, коли-ніколи і треба його включати, щоб не стояти, а десь кататись. Все увімкнув, прогрівся, почистився. Чекаю на своє перше замовлення. Не знаю, передає камера, не передає. Ось таке на дорогах. Так, добре, що нема ожеледиці, але машина грязніє прям дуже-дуже швидко. Чікс, по Уберу десь от даже на лівому березі горять коефіцієнти. Вирішив перекотитися до пам'ятника Кротова, так сказати, ближче до центру кварталу. А отут не посипано, бачите, і сніжочок лежить. Але воно все одно розтає сьогодні. Плюс 5 на сьогодні обіцяють. Розтає, і тут буде також каша. Перше замовлення є 102 за 5, коефіцієнт навіть 1,16. На будівельників будемо їхати. 9:44. Майже 20 хвилин мені знадобилося з моменту включення, щоб піймати перше замовлення. І піймали. Чайочки, кофійочки, бутербродики, судочки. Все достаємо, все розпаковуємо, все підігріваємо, сідаємо позручніше. Погнали. Пригнали. <laughs> Будівельників і будівельників, але ж трошки я не додивився, що це заводик Альбатрос, як в пісні Нагано, да? Про Альбатрос, страхову компанію. Але це завод Альбатрос, і звідси треба трошки десь 1,5 кілометра перекотитися до цивілізації, щоб поймати замовлення. Оцього я трошки не догледів, не догледів. Ну нічого, нічого. Перекатуємося. Пум-пум-пум. 109 на Героїв проспект. На перемогу. Четвертий під'їзд. Четвертий під'їзд пише відразу. Окей. Виключаємо уклончик, виключаємо убірочок. Виключаємо опті. Боже, поки все повиключаєш, з ума зійти можна. Зазвичай буває, що приходить замовлення по одному агрегатору і потім закон подлості починає грати. І уклон стріляє, і Убер, і опті, і бувало навіть таке, що поки везде повідміняєш, і те замовлення, яке ти хотів взяти, воно вже ти його просто не встиг взяти. Але на цей раз мені пощастило. От катився я аж на Янгеля.
Стояв, стояв, включив болт, думаю, ну буду возити і болт, тому що холодно стояти, краще якось їздити. Заодно покращувати статистику. Дуже не хотілося їхати в центр, але перше замовлення, слава Богу, прийшло не в центр. Подача 200 метрів, 250 там була. І я все. Я подався. МРЕО. І приїхали по болту з Перемоги за 133 гривні за 6,5 кілометрів. Коефіцієнт 1,5 був. 1,5 був. Так, тут кофів немає. І на Перемозі вже немає. Уклон. Уклон. Та, які там коефіцієнти? Видно, не видно. Коротше, коефіцієнтів нема. І знов треба після замовлення відкачуватись. Три замовлення. З двох замовлень я відкатувався. Зараз кудись на епіцентр, чи на цей, чи на теру, може, кофіка якогось візьму. Так, працюю 2 години на годиннику 11:20, майже 2 години працюю, зробив лише 3 замовлення. 25 кілометрів проїхав. Каса десь 250, ну може 270 гривень. Може зараз на епіку, до речі, заїду, омивайку куплю. Бо з такою погодою, я не знаю, за собою треба цистерну цілу возити з цією омивайкою. Дуже вона в льот уходить, просто в льот. Я на тополях. 97 гривень, Тітова 23. Єсть. Так, 87 за 5, приїхали на робочу. Приїхав. Тикс, єсть. Наче пішов потихеньку, потихеньку, потихеньку двіж, попрокидались люди. Так, все, опті включили, уклон включили. Що тут болторез нам покаже? Є кофі? Кофіки є? О, є кофіки. Включим і болт. Двіжушка та наче пішла, але щось у мене такі подачі на кожне замовлення, там я по 1,5 кілометра подаюсь, та ще й плюс і відкатуюсь, коротше, накатую лишній кілометраж. Надо зібратися до кучі і це діло ісправлять, щоб робити мінімальний пустий пробіг на мінімальних подачах і максимально косити лавешечку. Лавіна. 95 проїхав я. Дун-дун-дун. Завершить. Сейчас покажу машину.
Просто жесть. Машина просто жесть. Коли воно було все мокре, то типа і машина грязна, то нічого, ну, то типа норм. А коли в дороги вже підсохли, а машина отака от уже грязна, то чуть-чуть некомфортно себе відчуваю, але мити вже не буду, зараз потемніє, не буде видно, вже завтра помию перед понеділком. Все, сьогодні буду кататися на такій. Так, пацани, на годиннику без 25 майже, да? І на 95 кілометрів, вже на 96 кілометрів, тому що я відкотився сюди до Варуса. На 96 кілометрів у мене каса 991 гривня. Пу-пу-пу-пу-пу. Сказати, що це провал, це нічого не сказати. Просто, яка жесть. З робочої я поїхав на парус. На парусі я застряг десь на годину. З паруса я повернувся на Перемогу, застряв ще й на Перемозі. Я не знаю, теж десь на годину, може хвилин на 40 точно. Потім з Перемоги я уїхав на Казакова, з Казакова на Кірова, там зустрівся з людиною, треба було зустрітися, і з Кірова приїхав сюди на Перемогу. Все, за оце все время з 12 до без 25, я там скільки зробив, 4 замовлення. У мене план був який? План був такий, що я там до 6 години вечора думав, накатаю десь півторушечку, потім зроблю по Уберу промку, це ще 600-700 гривень, думаю, якраз 2200-2300 буде получатися, може ще пару замовлень і якимось жирним замовленням поїду додому, і каса буде 2500 і буде норм день. Думав, на крайняк 1200-1300 зроблю до 6 години, потім Убером доб'ю до 2000 і якимсь жирним замовленням додому 2200 там плюс-мінус буде, але ні, роботи нема, роботи дуже мало, щось робота прям... Фу, робота прям дуже багато простоїв, включене все. Все. Да, болт навалює, до речі, болт навалює, я стояв на Перемозі, він давав по 55 гривень тут по Перемозі кататися, але ну, не хотів я такі замовлення, чесно, вести. Ось такі діла, так що 991 гривня, ну пусть 1000 гривень, ну можливо я ще до 6 години зроблю якісь два замовлення і можливо вийду на свої там 1200, було б непогано, було б непогано. Катаю все, кажу. І по опті зробив одне замовлення, і по болту два, ну все остальне по уклону. Опа-па, хто це в нас стріляє? 1,9 кофік. З проспекту Героїв 1Б на Запшосе 60. Чік 113 чистих за 4,2 кілометра. Вообще хорошо. Так, а на тополях нема коефіцієнта. Отак от, Uber іноді стріляють коефіцієнти тоді, коли ніде їх нема, а в Uber є. Так, згоден, Uber X, голий тариф – це сльози. Але Uber вартує уваги тільки от за таких замовлень. Чесно, вони стріляють і в будні дні стріляють з досить високою періодичністю. І промку по Уберу, якщо робиш промку і ловиш коефіцієнти, то теж виходить дуже непогано. Навіть коли без коефіцієнтів везеш за 48 гривень, там якихось 1,5 кілометра, але з промкою це виходить 98 гривень. Тут все дуже цікаво. І приїхав я на Тополі, каса 1100 виходить, ще б 2-3 таких замовлення до 6-ї. І було б вообще чотенько. Все включаю, не буду стояти, ждати тільки Uber. Ну, все крім болта поки що, а там подивимося. Опа, сразу, уклон, да? Да. Уклон на Тітова за 92 гривні 5,4 кілометра. Відразу прийшло. І беру. Беру. Беру і їду. Бери. Беру ж чи не беру? Беру. Все, поїхав. Так, і за 99 гривень повернувся я на Тополь. На годиннику 17... Отак, 17:49. Кофів немає. Я виставляюсь в центр. Я думаю, треба їхати в центр, і через 10 хвилин розпочинається акція. Промка по Уберу. І я думаю, більш за все шансів її виконати швидко саме в центрі буде, але ви подивіться, які коефіцієнти горять. Нічого собі. Опа, 1,6. Подача 3,9. Ну, можливо, по Уберу щось прийде, то було б файно, файно. З яким-небудь коефіцієнтиком хоча б 1,2, 1,3, і по UberX коефіцієнт 1,3, то є, в принципі, вже норм замовлення. Але нічого не падає. Увімкну я ще болт, виставлю точку на Мосіті. І я думаю, треба якомога швидше потрапити саме в центр і починати робити промочку. Я думаю, з промочкою ще як-небудь я можу витягнути цей день. З промкою і потім з якимсь більш-менш нормальним замовленням додому. Так, постояв буквально 3 хвилинки і прийшло 138 майже за 10 кілометрів. Альона Романовна, йопсель-мопсель, на ви шепотом, будь ласка, на Яворницького 55. Круто. І там я включаю убірок і включаю уклон по центру. Ех, пропустим дядьку. Скаже спасибо чи не скаже? Не сказав, як так і треба. Ти його пропускаєш, а він навіть там фарами не моргнув. Ну і ладно. Приїжджаю в центр, виставляю уклон по центру і включаю убірок. І буду кружляти чисто в центральних районах. Так що, сподіваюсь, у мене все вийде.
Так, приїхали, все. Єсть, єсть. Убер включений, вже включений. 18:29. І виходить, що у мене є 3,5 години, щоб виконати 6 замовлень. Вчора я почав о 6, я там у 18:05 взяв перше замовлення, і десь о 9, десь без 15 9 я вже закінчив 6 замовлень. Ось, сподіваюсь, сьогодні буде, ну, також, коротше, сподіваюсь, я встигну. Коефіцієнти, їх не видно. О, от і перше замовлення. Комфорт 59 гривень. З Половіцької на Короленка. Чудово, чудово, 59 гривень чистих. Так ось, сподіваюсь, сьогодні я також дуже швидко виконую цю промочку і буду задоволений. Навіть якщо у мене каса там десь 1350 плюс-мінус, ну, коротше, 1300 є точно. Навіть якщо я зроблю 6 мінімалок по 50 гривень і плюс 300 бонусних, то це вже буде 1900. І плюс якесь, може, ще пару замовлень по центру і жирне замовлення додому, то, я думаю, свою двушечку я зроблю. Все, поїхав я за Іриною виконувати перше замовлення. Так, друге замовлення. 47 гривень, але у них знижка тут 60 гривень. Там десь 60 гривень за 3 кілометри, якщо я не помиляюсь. Так, на годиннику. Фу, 19:48. А я помилявся. Вийшло 69 гривень за 3,7 кілометра. 69 гривень чистих. З Мост-Сіті на Громова 7. Я в районі Шмідта, я в районі лікарні матері і ребенка, матері та дитини імені Руднєва, і дуже вяло. Лише друге замовлення я виконав. Ще є у мене 2 години, щоб зробити 4 замовлення. Щоб зробити, вірніше, 3 замовлення і четверте встигнути взяти. Коефіцієнтів немає, не по Уберу, не по уклону, там щось чуть-чуть по болту десь горить. І дуже так вяло-вяло. Центр пустий, народ не двіжує, народ не гуляє. Ну, для вашого розуміння, ось болт я покажу вам. Болт, субота, 8 вечора, десь в районі Дафі, там Дафі та поля чуть-чуть горить і все. Народ не двіжує. Я думав, день був грустненький, але вечором все наздожену. Але вечір показує, що також не дуже все весело. Так, ну нічого, буду сподіватися, що я встигну виконати промку. Якщо я її не встигну виконати, правильно, да. Якщо я її не зроблю, то по касі взагалі буде все Печально, печально. Якщо зроблю, то, я ж кажу, більш-менш там двушечку свою я сьогодні додому заберу. Убер дає, в принципі, замовлення, дає. Але з центру дає на Квартал, на Тополь, на Байкальську, в Придніпровськ. Але я не хочу туди їхати, тому що от з Придніпровська я точно не поїду. Або поїду по іншому агрегатору і не встигну виконати промку. Тому намагаюся кружляти по центру, і це є не дуже просто. Я навіть готовий кудись їхати там до Ілліча, там в цих районах, але нема таких замовлень поки що. Є, але дуже-дуже мало. Все йде не по плану. Пом-пом, по уклончику за 100 гривень я приїхав в парк Шевченка. Парк Шевченка. Ух, яка підсвітка гарна, да? Опа. 1,6, куди? Ага, Максима Дія. Дякую. Туди ми не поїдемо. Коротше, стояв, стояв, включив уклон, прийшло по уклону. Взяв замовлення по уклону. 20:18 на годиннику. І мій план трещить по швам. На жаль. Ну, ще не все потеряно. Ще часу трошечки, трошечки є. Ще у мене є година 40. За 2,5 години виконав два замовлення. Ну, хоча я почав з 6:30, ну, коротше. Подивимося, аж самому цікаво. Так, мінімалочка, мінімалочка, ой. 48 там гривень, по-моєму. На Нагорку я приїхав, на Жуковського. Зараз на Нагорочку перекочусь. На годиннику 20:44. Час 15, щоб зробити два замовлення і третє встигнути взяти. Так, є кабан. Четвертий. Четвертий. Рівно, рівно 9. 9, 9, 9, 9. Я на Стромцова аж приперся. Зараз хвилин 10 постою чисто на одному Убері. На одному Убері, більше нічого не буду включати. Якщо нічого не поймаю, то виставлю уклон, болт, опті в центр і поїду в центр. По факту мені ще зробити треба одне замовлення і одне встигнути взяти. Сподіваюся, я тільки поїхав з центра, і ви подивіться, тільки поїхав з центра, видно, не видно, і в центрі відразу коефіцієнти загорілися. А як я був в центрі, то коефіцієнтів там не було. От така от історія. От така історія. Щось Uber пікає, 5,6 подача. Дніпр главний. Нет, не підходить. Так, єсть, єсть. Це зі знижкою. Блін, і у мене висить заказ на Батумську. Але знаєте що?
Я не поїду. Я не поїду. Не проїхати к месту посадки. У мене ще є час. У мене ще є час. 24 хвилини. І я сподіваюсь, щось візьму. Останнє замовлення було 97 гривень за 6 кілометрів, коефіцієнт 1,5 був. У мене ще трошечки є часу. Там було замовлення на Батумську, я його взяв, поки їхав і дивлюсь. Ну, є у мене ще трішки часу, я спробую щось зловити хоча б по правому берегу. Не хочу їхати на лівий, сподіваюсь, у мене вийде, і я про це не пожалкую. Так, останнє замовлення з Стромцова я подався аж на Дафі, там 2 кілометри була подача, але з коефіцієнтом 1,5 тариф, в принципі, в тариф вийшов нормальний. Тобто 6 кілометрів за 97 чистих. З подачею 8 кілометрів за 97 чистих. І у мене є 23 хвилини, щоб взяти останнє замовлення. Сподіваюсь, у мене все вийде. Ну, я майже в цьому впевнений, звісно, але не можна бути таким впевненим. Фу, горять, до речі, коефіцієнти на перемозі. Відсвічую все, непогані кофе. Аби кудись в центр, то взагалі було б просто пушка. Або в центр, або додому. 22:02. Майже за розкладом. Хо-хо-хо. І я залишився на перемозі. Мені прийшла мінімалочка. Які кофи, які кофи горять по Уберу. Мандриківська, Феодосійська. Понятно. Так. Був я на грані провалу, на грані фолу в 21:54. Я взяв останнє замовлення по Уберу. Все-таки моя чуєчка мене не підвела, що я не поїхав на Батумську, а чекав замовлення тут. Хотілося б, звісно, мені в центр було поїхати, але дякую на тому, що я залишився на перемозі. Так, що я делаю? Я включаю по уклону фільтр додому і фільтр в центр. Куди прийде, туди і поїду. По болту я виставився в центр, по болту горять коефіцієнти. По болту виставився в центр, по опті також буду намагатися, бачите, по опті буду також намагатися поїхати в центр і з центра взяти щось жирненьке додому, щоб закріпити сьогоднішню касу. Планував я сьогодні попрацювати 12-13 годин, але вже 10 година, я вже працюю 13 годин. Я думав, що закінчу промку в центрі і з центра зразу поїду додому, а закінчив її на перемозі. Тому, якщо в центр стрельне, то поїду в центр. Якщо уклон стрельне додому, то поїду додому. Все включено, ловлю замовлення.
І судьба так випала, за 130 гривень 5,5 кілометрів приїхав на Тополь. О, чо, ну ладно, хай буде. На годиннику 22:32. На заправочку заправляємося і додому. Вже не бачу сенсу, якщо чесно, щось намагатися піймати в центрі, потім з центру. Все, не хочу. Вже втомився. Якщо чесно, втомився. Текс, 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 текс. Так, 169 це сьогодні проїхав, 172 кілометри з останньої заправки. І що у нас виходить? 21,59 я задув на 172 даже і 2 кілометра. Розход вийшов 12,5 літрів. Що є, в принципі, нормально. Так, пацани, все, 22:51 на годиннику, 11 година вечора, можна сказати. Відпрацював я сьогоднішню зміну. Зміна вийшла у мене 14 годин. 2200 я зробив. Зараз тут будуть скріншотики, все розписано, все, що, куди і як. Дивіться, газ рахую по 24 гривні. Нагадую, що у мене знижка 4 гривні. Накопичені бали я все одно спускаю на газ. Тому буду рахувати, рахую по 24 гривні. Що про сьогоднішній день можу сказати? Взагалі я розраховував заробити десь 2,5 тисячі сьогодні. Але о годині четвертій я вже думав хоч би двушечку заробити. Я навіть картинку таку печальну для цього відосика зробив вже. Але день все-таки вийшов, в принципі, непоганий. В принципі, вечір витягнув весь день. Не знаю, скільки б я заробив, аби Убер не катав, але мені Убер катати в кайф. От просто скажу, мені Убер возити в кайф. Мені в кайф робити ці промки. Мені в кайф робити цю промку і знати, що плюшки дають не тільки пасажирам, а ще й водіям. Таке, на жаль, зараз ніхто не робить, не один з агрегаторів, крім Убера, не дає ніяких плюшків водію. В Дніпрі, по крайній мірі. Все, пацани, дякую за перегляд. Дякую, що додивились до цього моменту. Щиро всім дякую. Сподіваюсь, у вас субота була як мінімум така сама, або і краще. Якщо краще, то це реально круто. Ставимо лайчики, якщо сподобалось. Підписуємося на канал, якщо ще не підписались. Всім мирного неба над головою бажаю. Все буде Україна. Дніпр на связи. Пока, пацани.